З початком літа все більше українців планують свій відпочинок на території водойм, де можна врятуватися від спеки. У Рівному чи не єдине таке місце – Басівкутське озеро. Відтак його щороку перевіряють на наявність забруднень у воді.
З початком купального сезону і не тільки з початком купального, ми відбираємо ці проби впродовж всього купального сезону, тобто до вересня місяця. Цікаво більш знати не тільки місце в зоні пляжу, а в яка вода заходить і яка виходить, і можна спрогнозувати, оцінити можливе забруднення, звідки надходить, якщо воно таке є.
Також завідувач відділу моніторингу та реагування на небезпеки Рівненського центру контролю та профілактики хвороб додав, вже понад п'ять років вода у Басовому куті поганої якості та згідно з показниками минулих перевірок присутнє мікробіологічне забруднення. Тож хоч аналіз водойми роблять близько п'яти днів, чекати на хороші результати не варто.
Якщо оцінити по санітарно-хімічним показникам, вона за минулий рік, навіть не тільки минулий рік, а останні п'ять років вона стабільно є, не відповідає. Відповідає по показниках, такі як біологічна потреба кисню, хімічне споживання кисню або і наявність самої концентрації кисню. У нас є мікробіологічне забруднення і раз по раз навіть вискакують паразитологічне, це, зокрема, лямблії. Тобто говорити, що у нас водойма чиста, я точно не скажу.
Купальний сезон розпочався доволі недавно, але вже були випадки летального занурення у воду. Загалом на Рівненщині від початку року було зафіксовано десять смертей на водоймах, серед яких були і діти. Начальник Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах Анатолій Якимчук зазначає, що вберегти своє та життя близьких потрібно дотримуватися певних правил.
Купатися в відведених місцях, ні в якому разі не розпивати спиртні напої, тому що згідно статистики, в нас ми ведемо статистику, і якраз вісімдесят відсотків всі люди, які тонуть, це ну, п'ють горілку, розпивають спиртні напої, і людина, каже, тоді море по коліна, і людина тоне. Ні в якому разі не потрібно дітей оставляти самих біля води. У нас в цьому році вже було два випадки в цьому році. Це Вараш, де дитина два рочки втопилася в себе в дворі в Копанці, і Березнівський район також втопилася дитина.
Попри те, що якість води у Басівкутському озері бажає кращого, тижнями раніше його дно обстежували водолази. Тож з безпечного для людей тут, ймовірно, поки що лише воно. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.